Теж неоднозначна тема, яка у нас наразі з'являється в Україні, і на неї можна реагувати по-різному. Викликає вона дуже багато таких різних думок, мені доводилося чути, але раптом, хто не знав, одна з найбільших мереж супермаркетів в Україні запускає розстрочку на купівлю продуктів харчування. Простіше кажучи, тепер їх можна придбати в кредит. Розстрочка працює на чеки від 1000 гривень, видається на 3 місяці, сервіс повністю автоматизований і працює на касах самообслуговування. Рішення від банку про надання кредиту покупець отримуватиме за 20 секунд. Наразі послуга вже доступна в 8 магазинах в Києві, Львові, Одесі, Полтаві, Луцьку, Дрогобичі, Бучі та Чорноморську. Влітку програма має поширитися на всю мережу супермаркетів по всій країні. За кордоном ця послуга відома як Buy Now Pay Later, тобто, ну, купуй зараз, плати пізніше, і вона працює в багатьох країнах Європи. Ми спеціально не називаємо якраз цю мережу супермаркетів, бо це не реклама, просто хочеться як прецедент це з вами обговорити, як до цього ставитися. Адже насправді ми вже звикли, в принципі, там брати в розсрочку якусь техніку, якісь, ну, здебільшого техніку, я не знаю, в мене навколо, в моїй бульбашці, то для цього використовувати. Але якось на продукти, то це якби історія про що? Про те, що у нас так грошей немає, щоб уже на продукти потрібна розстрочка. Чи це просто така, ну, ще одна послуга, бо може сьогодні не буде, а завтра візьмеш і покриєш. Тож пишіть, будь ласка, ваші думки за номером 068 044 044 1. А я продовжую. Ось ця нова кредитна послуга в супермаркетах, ймовірно, стане в нагоді багатьох українцям. Так впевнені, зокрема, ну, якби ті, хто її придумали, звісно, вони ж хочуть, щоб нею користувалися. А от за даними Національного банку, мікрокредити набувають все більшої популярності серед наших громадян, а для багатьох стають життєво необхідними. Так, у 2024 році українці набрали на 27% більше мікрокредитів, ніж в попередньому 2023-му. Це 8,3 мільйона займів на загальну суму, понад 1,2 мільярда доларів. В середньому майже 700 тисяч мікропозик щомісяця. Але тут ми завжди закликаємо усіх не звертатися до тієї історії, коли кажуть швидко гроші, зараз вам дамо і так далі, і так далі, бо це дуже часто під дуже великий відсоток, і там люди потрапляють в боргові ями.